Що ж, доброго ранку ще раз усім, шановні. Розпочинаємо нашу таку рубрику «Розмова з гостем». Гість міста ранок. У нас сьогодні два гостя. У нас сьогодні Віктор Фіалковський, це етнопсихолог і дослідник дохристиянської культури та звичаїв України, а також Вікторія Піскова, провідний бібліотекар для юнацтва обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. Що ж, гості наші, доброго ранку.
Доброго ранку.
Приємно вас зустрічати. Добрались нормально, прокинулись.
Чудово добралися. Да.
Тим паче вам з Києва їхати ще.
Вчора вже приїхав.
Хорош. І одразу нас на ефір. Ну, дуже приємно.
Спочатку місто подивився. Дуже гарне місце. Ну, місто сподобався, пам'ятник Мазепі, альтанка, чисте місто, повітря дуже гарне. Приємні враження дуже.
Це приємно чути, насправді, ну, особливо, коли в таких ось приємних весняних тонах це все прозвучало.
Так,
Да, насправді Полтава у нас дуже прекрасне місто по-своєму, звичайно. Пане Віктор, ви завітали до нас в Полтаву не тільки ж на екскурсію, а й на лекцію. Ви будете виступати в бібліотеці імені Олеся Гончара, правильно так розумію?
правильно, так.
Що будете розповідати?
Лекція буде пов'язана з таким курсом етнопсихологія.
Етнопсихологія. Ну, це таке звучить якось так гігантський такий пласт, да, знання, так розумію.
Так.
Що це таке? З чим це їдять?
Етнопсихологія — складний термін, який складається з трьох грецьких слів. Перше — це етно, етнос, нація, народ. Друге — це психи, це душа. І третє — це логос, це слово. Тобто разом це виходить наука про душу нації, народу.
Угу. Етнопсихологія, це так називається. І от ви, експерт з цього питання, будете розповідати нашим полтавцям, як гарно бути українцем, да, чи як треба переживати за те, що ви українець, я так розумію.
Етнопсихологія, так. Ну, тут, можливо, трішки не так треба казати гарно, як взагалі формування поняття українця і як бути українцем. Тобто, що нас робить українцями, що нас ідентифікує як українську націю, або окремо кожного робить українцем. Бо, наприклад, одягти вишиванку і там прокричати деякі гасла національні, це ще не означає бути українцем в серці, в душі.
Угу.
Які дії нас роблять українцем? От про це буде лекція.
Заінтригували, якщо чесно. Ну і ось все ж таки, от в двох словах, ну принаймні для наших глядачів, хай краще прийдуть на лекцію, послухають, мені здається, цікава тема. Все ж таки, що от таке має визначати найголовніше, от себе як ідентифікувати як українця?
Ну, найперше, це те, що ми звертаємо увагу на свої власні традиції і звичаї.
Угу.
Тобто музика, яку ми слухаємо, наприклад, це має бути українська музика. Переважно народна з, можливо, якимись сучасними мотивами. Закордонна музика, особливо там реп, регі, це те, що руйнує наш українську націю. Воно привносить інші мотиви, які не притаманні українській нації, і відволікає людей від того, що відбувається у нас в країні. Це саме стосується моди, яка нав'язує нам сірість і робить людей таких всезагальної там, людської, там, планетарної значення, але да, однаковими, сірою масою.
Однаковими, так?
Але ми втрачаємо свою ідентичність, ми втрачаємо свої зв'язки з нашими пращурами, ми втрачаємо наше коріння. Взагалі, звідки ми пішли, ким ми були, як ми розвивалися. І насправді Україна налічує не 2016 років. А якщо люди будуть цікавитися історією, то як мінімум 7,5 тисячі років ми налічуємо від часів Трипілля. Отже,
Це на цих землях жили люди, так? Ну, і всі вони пов'язуються в нашу культуру, обов'язково так має бути.
саме наші. Абсолютно, да. Це не має бути, це воно так і є. Воно нас називали різними назвами, да? Українці зараз, раніше русичі, сармати, скити або скіфи, мізинська культура, трипільська культура – це все є ми. І просто в різні часи по-різному це називали. А відбулося таким чином, що нам 5 тисяч років майже просто прибрали, як не було. От, що є, ну, неправдою. І якщо звертати увагу на археологію, на історію, то ми побачимо, що ми дуже прадавня нація, в нас дуже серйозні і глибинні традиції, і ми саме їх маємо піднімати з забуття і показувати світу, що ми такі є, в нас є традиція, звичаї, ми шануємо наших батьків і пишатися тим, що в нас є. Не дивитися на схід чи на захід, не має значення, а показувати своє і поширювати саме наші традиції в світ. Ми це можемо робити. В нас і дуже глибинні, цікаві писанки, вишиванки, взагалі художня творчість людей, культура, писемна культура, дуже глибинна.
Угу. Та й ремесло ж є, там якісь глиняні всі ці горщечки, там горнятка і різні різні речі.
Мало хто... Так.
У нас на Півдні, на Полтавщині дуже це, ну, одна з столиць, мабуть, гончарства в Україні. І вони ж наші, якби, це не завезене, не привезене, ми розвиваємо. От такі, от, да, ви вважаєте, речі мають від нас іти у світ, чи ми показували, що ми це вміємо?
Абсолютно.
Це найголовніше, чи...
Абсолютно. Це буде ідентифікувати нас як українців, як націю, як державу. І, в принципі, це і створює нас як державу Україна. Бо якщо ми будемо пропонувати якісь інші культури, то, ну, а хто ми тоді?
Угу.
Що нас робить тоді українцем?
Яка особлива така ось внутрішня риса українського характеру для самоідентифікації?
Думки розходяться, одної немає, це спектр, і в різні часові відрізки робляться соціальні опитування, і по-різному українці себе ідентифікують, як доброзичливі, як люди, які дуже такою щирою душею приймають гостинні людей різних, показують свою культуру, традицію, сімейні родові цінності. Це нам притаманно найперше.
Угу. Ну, треба для себе запам'ятати <laughs> і розвивати. Пані Вікторія, зачепили тему гостинності. Бібліотека імені Олеся Гончара запросила ось вкотре ще одного лектора прекрасного. Розкажіть, будь ласка, чим ось такі ось особливості відрізняють? Ну, бібліотека — це ж читати книжки, сам собі сів, почитав, ну, можливо, презентація, але ось лектори запрошують. Реагують якось от глядачі на це все, слухачі, точніше, вже приходять?
Ви знаєте, останнім часом бібліотека – це не тільки читати книжки, це прекрасно, ці традиції наші читання і книгозбереження залишаються, але сьогодні ми виходимо вже на нові, так би мовити, обрії. І саме наша бібліотека дуже підтримує цей напрямок роботи, а саме залучає, запрошує таких цікавих людей. Один із них сьогодні у нас буде у нашому закладі, і сьогодні він зараз ось поруч із нами у студії. Це прекрасно, коли є така можливість показати широкому загалу таких цікавих особистостей. Особливо мене цей напрямок роботи дуже приваблює, і я докладаю усіх зусиль, аби мати можливість продемонструвати, показати нашим відвідувачам таких цікавих людей, порушити такі цікаві і нагальні теми. Тому я вкотре радію, що сьогодні у нас такий гість.
Ну так, теми насправді такі цікаві і досить обширні. Пане Вікторія, от мене питання, а от зараз в бібліотеці, ну, от, принаймні у вашій, беруть книжки, от які частіше, українські там, чи інших видавництв, там, російськими мовами, англійськими?
Можу похвалитися, що наша бібліотека має новий сучасний фонд. Крім тих книг, які видавалися минулі роки чи десятиліття навіть, ми маємо прекрасний сучасний фонд, і, зокрема, української літератури. То я можу стверджувати, що читачі дуже цікавляться саме сучасною українською літературою. І ми якомога більше теж пропагуємо, в свою чергу, цю літературу. Тобто наші сучасні українські письменники, в тому числі і молоді, в тому числі і старшого віку, але ті, які зараз поруч із нами творять нашу українську сучасну літературу.
Угу. А вік ось читачів який? Хто цікавиться більше, молоді?
О, вік у нас найширший. <laughs> Ми хоч і називаємося юнацькою бібліотекою, але до нас часто приходять і діти, починаючи з початкових класів, ясно, що зрозуміло, молодь, юнацтво і люди старшого віку. Тобто ми працюємо на широкий загал і раді вітати усіх полтавців, які до нас завітають.
Тобто всі, да, беруть книжки і...
Намагаємося задовольнити смаки усіх читачів.
Угу. Пане Вікторе, ось торкаючись цієї теми віку, коли треба починати розуміти, от, ну, якось себе проявляти, там, думати про те, хто ти, там, про націю маю на увазі, якщо ви там, ну, коли треба замислюватися, що ви українець, коли це треба почуття виховувати? Я розумію, що це не тільки так у нас, а так ну, з будь-якою національністю. Але все ж таки, от, коли ти українець, коли треба це розуміти? І хто про це тобі має розказати?
Ну, найперше це роблять, розповідають батьки. Виховують відповідно своїх дітей в вибачаюся, в традиціях нації. От. І цим про це треба думати завжди. Тобто, якщо ми забуваємо, хто ми, звідки ми, то ми втрачаємо ну, свою націю, свою державу. І без цього не можна. Якщо ми забудемо, хто, то, ну, навіщо ми тоді живемо? Просто бути там, їсти, задоволення отримувати якесь і все, цього мало. Завжди є якісь більш духовні цінності, більш такі світоглядні цінності, які формують нас як людину. Бо їсти, задовольняти свої там потреби матеріального характеру – це, ну, фактично тваринний інстинкт. От. А нам треба бути людьми, які формують культурний простір нашої держави. І формувати державу, тому що той час, який ми сьогодні маємо, коли на нас напав сусід, і в них, до речі, виникає питання, чому українці, де армія була знищена, де фактично знищена економіка, стали на захист своєї землі, і що стало цим рушієм добровольчих підрозділів і волонтерів, фактично завдяки яким ми маємо тільки дві області, де відбувається війна. Бо, в принципі, був розрахунок, що Москва мала бути вже в Києві і навіть за Києвом. От що стало тим феноменом, що люди лишили все – роботу, сім'ї, дітей, дружин і пішли на фронт, ну, фактично на смерть захищати країну, державу. Коли питаєш добровольців, вони навіть не завжди можуть відповісти, бо це якийсь внутрішній поштовх був на захист. Тобто якась наша як пам'ять ДНК, родова пам'ять на те, що ми нація вільних людей, ми нація, яка має право на власне життя, на власну державу. І найперше, заради чого пішли чоловіки захищати, це мир і спокій власної родини.
Ну, там і не тільки чоловіки.
Да.
Так, зараз жінки теж активно долучилися до цієї зовсім, здавалося б, не жіночої справи, але все ж таки так. Ну,
Це можна ще додам. Якщо згадати знову ж таки нашу минувшину, то можна згадати сарматок жінок. Були племена саме войовничі, жіночі, і їх ну, не могли подолати. Тобто фактично оці жінки, які пішли зараз на фронт, це як прояв тих жінок, які жили тисячу, 1500 років назад.
Родова пам'ять, да?
Родова пам'ять.
Ну, є справді велике таке загальне суспільне діло, і треба якось його вирішувати всі, мені здається. Розкажіть, будь ласка, нам, пане Вікторе, ще про такі ось, ну не знаю, митців, можливо, пророків навіть свого часу, та й зараз взагалі, от ті, які формують певний світогляд, ті, які якось єднають нас, бо ми розуміємо всю їхню творчість. Хто це такі і наскільки це важливо, ось такі ось і справді орієнтири, ну, культурного, мабуть, характеру.
Найперше ми спираємося на наших українських світочів, це Івана Франка, Григорія Сковороду, Шевченка, світоч української нації і звернення уваги на те, що треба досліджувати наш фольклор, це Володимир Петрович Шаян, <clears throat> який взагалі казав, що ми не шукали нашу землю, ходячи 40 років по пустелі, вона була нам дана споконвіку. Тобто ми завжди були на цій території. Ми тут не уходили і не з'являлися. Ми завжди тут були, це наша земля. От. І саме на них спираються. Взагалі це люди, які сповідують праву думку, які сповідують сімейні родові цінності, цінності нації, цінності держави. Бо ліві думки, вони глобальні і космополітичні, мультикультурні. Коли є нація, вона розвивається в демократичному світі. А коли є мультикультурна держава, то нація тоді поступово-поступово сплющується і зникає просто.
Угу.
От. І тому люди, які підтримують, в принципі, є таке поняття, як різноманітність в однині. Тобто є окремі нації, які формують свою культуру, традиції, і коли оцих націй багато, оця різноманітність виникає. А коли навпаки в націях присутньо дуже багато представників різних культур, то відбувається таке змішання, вінігрет, і зникають, ну, практично всі культури.
От.
Угу.
І тому, да, стираються.
Стираються, так?
Тобто, от ми, яскравий приклад — це український ефір. Да, коли замість того, щоб давати український продукт, музика, кіно, вірші, вистави театральні, ми отримуємо закордонний. Притому немає значення, чи це європейський, американський чи російський. Воно інше, воно, ну, грубо кажучи, чуже для нас. Чому у нас на телеефірах, в радіоефірах немає українського продукту?
Ну, насправді того, що його в принципі немає.
Ну,
Мені здається, що дуже багато є людей, які неякісно відтворюють певні свої ось музичні здібності, не допрацювали, що називається. І мені здається, що люди, які займаються там якимось певним бізнесом цього формату, там, радіо чи телебачення, вони не показують оце, тому що показують за кордоном, бо воно якісніше. А люди будуть дивитися це. Треба якось перевиховувати, давати розвиватися нашим митцям в тому плані в якості, щоб були студії звукозапису, з ким їм займатися репетиціями, вчителі мають бути якісь.
Насправді все це є і дуже гарно представлено. Той продукт, який нам пропонують європейці, американці, росіяни, він не кращий насправді. Попса, вона нивелює людину як духовну сутність. Наша українська музика, вона духовно піднімає людину. Мотиви, які присутні в нашій музиці, вони насичують людину. Мотиви, які присутні в популярній музиці, вони навпаки б'ють по таким нижнім центрам людини і створюють з людини таку біомасу, якою легко керувати. В принципі, правительствам, керівництвам держав це і потрібно, щоб люди не розуміли, що відбувається, а просто як механізм там клацнули і вони зробили.
І на роботу.
Да. Ну, навіть не те, що на роботу, а прийшли на вибори і за тих, кого треба, віддали свої голоси. От, і яскравий приклад Україна. Ми маємо керівництво не українське сьогодні. Притому це як вища гілка влади, так і міністерство, так і парламент. На жаль, на жаль. Українці не знають, кого обирають. От. І повертаючись до культури, в нас є дуже багато гарних виконавців. Той же самий Святослав Вакарчук, коли починав, в нього не було можливостей записуватися на якісних студіях. Він робив те, що йому відчувалося в серці. Да? І він сам себе створив протягом цих 20 там, з чимось років творчості своєї. І ми сьогодні маємо світову зірку. І, в принципі, він не один такий. І з іншого боку, треба займатися відбором, це треба проводити конкурси. До речі, в 90-х роках була дуже гарна передача на телеканалі ICTV, називалася вона «Територія А».
Була така, так.
Була представлена українська музика, от, і був рейтинг. І, відповідно, те, що було якісно, воно виходило нагору, те, що було нецікаве, воно було, да, на допрацювання.
На допрацювання, да.
Чому не зробити зараз такого? Пісні року немає ніякої.
Там є попсові хіт-паради, да.
От, тобто тут попсові, да. Тобто це питання всього-навсього того, що пропонує студія або самоорганізація людей. В принципі, люди мають розуміти, українці, кожен з нас має розуміти, що ми маємо власну культуру, власну традицію.
Угу. Ну, це насправді правильно. Пане Вікторе, у мене ще до вас таке питання. А ось фольклор зараз розвивається, от взагалі, ну, якісь от жанри, хтось пише балади. Є таке, от ви зустрічаєте в своїй практиці, ви ж зараз цим займаєтесь, ну, тобто,
Це, може, зараз не називається фольклором більше, це є окремі поети, які пишуть вірші про ту саму природу, про наше життя, да, розповідають. Є сучасні поети, музики.
але вони ж мають стати народними вже ці тексти.
Одна з таких пісень «Меч Арея» стала народною ще на Майдані. А зараз її співають чи не всі військові, от, і люди фактично знають її як народну, хоча насправді вона має свого автора, його звати Живосил Лютий. От, з ним можна зустрітися, він в Києві, його один час в 2014 році зловили сепаратисти, була там певна подія, от, але все нормально, звільнили, і він, ну, зараз працює. От, є поети, які звертають на це увагу. Є дуже потужна лірика львівського поета Юрія Руфа, так само дуже потужна лірика віршована франківського поета Ігоря Бойчука. Тобто просто треба шукати, цікавитися цим і запрошувати цих людей, щоб вони проводили вже творчі вечори, де вони будуть представляти свої вірші і пісні.
Угу. І тоді у нас є надія, що все буде класно.
Так. Ну, зараз ці хлопці їздять на фронт і виступають безпосередньо підтримкою для військових.
Це правильний такий посил. Пані Вікторія, ви можете ще раз запросити на сьогоднішню лекцію до вашої бібліотеки.
Так, обов'язково. Тож, повторююся і запрошую всіх охочих, хто має час і бажання, аби ці два фактори співпали, то о 13-й годині у нас буде перша зустріч сьогодні із паном Віктором. Вона буде відбуватися в обласній державній адміністрації за підтримки нашої громадської ради. Тобто, будь ласка, на 13-ту в ОДА.
Угу.
Завітайте і побачите там, почуєте точніше лекцію. І друга зустріч буде відбуватися у нашій бібліотеці, в бібліотеці Гончара о 15:00. Ласкаво просимо.
Сьогодні ж.
Сьогодні дві зустрічі поспіль, так.
Тільки свіжа інформація, шановні, у місто ранок. Що ж, ми сьогодні говорили на цікаві теми з нашими гостями, з Віктором Фіалковським, етнопсихологом і дослідником дохристиянської культури та звичаїв України, а також з провідним бібліотекарем Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара Вікторією Пісковою.